А все-таки має українська культура такі імена.
Що просякнуті духом України просто стовідсотково.
І нікому вже цього нізащо не змінити.
Бо вона у нашій історії така дійсно одна.
Часто, коли звучить ім'я Леся, всі ми одразу ж згадуємо її. Та ні, це ми не про Лесю Нікітюк, хоча вона теж дуже талановита.
Для цього у нас є особлива Леся, яку подарувала нам сама історія. Леся Українка.
Лариса Петрівна Косач народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Новоград-Волинському, Волинська імперія, у дуже знатній родині.
Її мама дворянка за походженням Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, писала під псевдонімом Олена Пчілка, всебічно займалася вихованням доньки, наймала їй приватних вчителів, організовувала подорожі, займалася лікуванням хворих.
Батько Петро Антонович Косач – дворянин, високоосвічений поміщик, який дуже любив літературу і живопис, дійсний статський радник.
А дядько в неї сам Михайло Драгоманов, великий вчений, громадський діяч, політик. Як же тут, в такому вишуканому товаристві, не стати поетесою?
Якби Леся жила б в наш час, її б віднесли до дітей і дівок. Читати вона навчилася в чотири роки, а в п'ять почала писати драматичні твори, а у дев'ять написала перший вірш «Надія».
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз в країну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, востаннє згадати свої гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Важко збагнути, що ж було в душі у дівчинки, яка в дев'ять років написала «Ні долі, ні волі у мене немає. Там жити чи вмерти, мені все одно». На жаль, душа Лесі Українки рано навчилася страждати, адже сам вірш було написано під враженням від арешту її тітки Олени Косач.
Так уже в дев'ять років маленька Лариса і написала свій перший вірш «Надія». Уявляєте, дев'ять років. Та в наш час ми в дев'ять років тільки вчимося жити без телефону.
У січні тисяча вісімсот вісімдесят першого року під час святкування Водохреща десятилітня Лариса сильно застудилась, що призвело до туберкульозу кісток та суглобів.
Власне, саме ця хвороба докорінно змінила життя Лариси, яку в родині ласкаво називали Лесею.
Та попри все, Леся не збиралася жити життям прикутої до ліжка хворої. Вона старанно вчилась. Українка написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер. Крім того, поетеса знала сім мов – українську, французьку, німецьку, англійську, польську, російську та італійську.
Уже в дванадцять років Леся Українка зайнялася перекладом книги «Вечори на хуторі біля Диканьки» Миколи Гоголя і почали друкувати в українських літературних журналах.
Е, Свій псевдонім Лариса Косач запозичила в дядька Михайла Драгоманова.
Він підписувався як «Українець». А оскільки Леся дуже любила свого дядька і захоплювалася ним, то вирішила в чомусь бути схожою на нього. Псевдонім Українка з'явився в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли дівчині було всього тринадцять.
А у тисяча дев'ятсот одинадцятому році виходить твір, що, мабуть, зовсім змінив українську літературу. Принаймні, нам так здається. І це, звичайно ж, лісова пісня.
Ви ж тільки вдумайтеся, як треба було любити природу рідного краю, щоб написати такий неповторний твір. Просто фантастично.
Хоча ми теж не просто так собі діти. Ось, подивіться, як ми любимо свій рідний край, світлини нашої природи.
Її Мавка, її чарівна неповторна Мавка, що ось уже більше ста років озивається в серці кожної з нас.
І її Лукаш теж близький всім нам, адже він помиляється, власне, як і ми з вами.
І це не поема, не твір, не переказ, а саме пісня, як величний гімн волинської природи. Просто неймовірно.
Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре. Рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання.
Вона любила природу. Ох, як же вона любила природу!
Вже сонечко у море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавки, з темної тучі. А де корабель наш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве помітно для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.
А ще вона кохала палко, щиро і невзаємно. Найбільшим коханням всього її життя був Сергій Мержинський, теж хворий на туберкульоз, але легшої форми. Батьки були проти їх шлюбу, але все ж вона погодилась доглядати його.
Вона робила все для того, аби коханий одужав. Навіть писала листи іншій жінці від його імені. Коли він помер, всього за одну ніч вона написала поему «Одержима». Вода твоїх речей цілюща та живуща, душі моєї вигоїть не може. Вода боронить від вогню живого, згорілу ж хату дарма поливати.
Але мотивом всього її життя є рядки вірша: «Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні». І треба визнати, мабуть, не просто так доля подарувала їй псевдонім Українка. Все своє життя Леся боролася із хворобою за своє кохання, за своє краще майбутнє. Хай навіть потім у тридцять шість років і вийшла заміж за молодшого за себе і не дуже заможного Климента Квітку.
Вона справжній борець за своє краще майбутнє, приклад для наслідування.
Бо ж саме її мавка каже: «Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає».
Власне, як і ми з вами, минуло три роки повномасштабного вторгнення. Тепер боротися – це синонім слова «українець».
Кожен з нас точно знає, сила духу Лесі Українки мусить активно допомагати Збройним силам України.
З днем народження, нездоланна, навіки наша Леся Українка. Наша, чи не єдиний чоловік української літератури, як казав Іван Франко.